Матуся наша сонечко, ти сяєш нам завжди. Від нас ти привітаннячка, матусенько, прийми. Як сонечко, як сонечко, теплом нас огортай. І наші привітання, матусенько, приймай. Матуся наша квіточка, красива, запашна, ти ніжна і ласкава, неначе та весна. Як сонечко, як сонечко, теплом нас огортай, і наші привітання, матусенько, приймай.
В гості йде до нас весна, гарна, ніжна, чарівна, пахне квітами, травою і водою дощовою. Час весну вже зустрічати, красну весну закликати.
Я весна, теплом багата, всім несу тепло й красу, подарунки всім несу. Для дівчат віночки з хрещатого барвіночку, для хлоп'ят сопілки з вербової гілки. Всім веселощі й гуляння і найкращі сподівання.
Дякую, весно, що ти до нас завітала. А що ти нам принесла?
Принесла вам, діточки, я весняні квіточки. Годі, квіточки, вам спати, час настав уже вставати.
Ось весна нам казку принесла. Ви сідайте зручненько і починаємо казочку. Ось хатинка край села. В хатці курочка жила. Курочка з курчатками, жовтими малятками. А край лісу кицькин дім. Кицька живе у нім, а у неї є малята, симпатичні кошенята. Подивіться, квочка йде і курчат своїх веде. Побігли курочки.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Ой, які ж ви курчата, неслухняні малята. Цілий день лиш граєте, мені не помагаєте. До кішки в гості я піду, їй про курчаток розкажу.
А тепер подивіться на кошенят. Пухнастих, вухастих, веселих малят. Вони маму кішечку дуже любили, та тільки слухати її не хотіли. Кошенята?
Ми веселі кошенята, маєм хвостики пухнасті, а ще вуса довгі маєм, дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Ми мисливці всі завзяті, розбігатись мишенята. Підкрадемось дуже тихо, як нам буде лихо. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибає. Мяу, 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 дуже весело стрибає. Мяу, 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 дуже весело стрибає.
Які ж неслухняні у мене малята! Їм цілий день лише пустувати. Зранку до вечора грають, стрибають, а своїй мамі не помагають.
Співчуваю я тобі, мої дітки теж такі.
Ох, втомилася я, сусідко, неслухняні в мене дітки. Одягатися самі не хочуть. Де, кричать, моя сорочка, де штани, де чобітки? Є у вас такі синки?
Так, все навиворіт вдягають, іграшки порозкидають, а на місце не складають.
І що ж нам робити? Як їх навчити допомагати своїм батькам? Я курчат своїх не лаю, все завжди їм дозволяю.
І я курчат своїх люблю, їх не лаю, обіймаю.
Як навчити ж їх прибирати, допомагати своїм мамам?
Не турбуйтеся, мами, дітки допоможуть вам. Ану, діточки, вставайте і ще швиденько позбирайте.
Світ. Я у цьому світі королева. На все життя зарядить добром. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Що в кімнаті вечір засинаю, добрий сірий сон, сон мій береже, маму серед ночі тихо оживає, і мені пригоди він у сни несе. В моїй кімнаті іграшковий світ. І я у цьому світі королева. На все життя зарядить добром. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Пара-па-пара-па-па-пара. Пара-па-пара-пара-пара. Є у мене брати, друзі і знайомі, де це все минає, в іграх запальних, але у кімнату хочеться вернутись, там чекають очі іграшок моїх. В моїй кімнаті іграшковий світ. І я у цьому світі королева. На все життя зарядить добром. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька.
Як чисто стало в домі.
Це наші малята прибрали всі іграшки? Молодці, малята!
Так, мама, бачите, які ми чемні? Молодці, малятка. Молодці. Але весна прийшла до нас і не тільки казочку нам принесла, а іще принесла гарне чарівне свято, свято мами. Так давайте привітаємо наших мам, Надюша, зі святом. Взялися за ручки гарненько, встали зі стільчиків. Привіт!
Андрійко. Мама. Молодці. І заспіваємо мамі пісеньку. Є у мене, є у мене квіточки весняні, подарую, подарую я ці квіти мамі. Покружляли. І скажу я їй на вушко ніжно і тихенько: я люблю тебе, хороша, люба моя ненько. Покружляли. Але сьогодні свято не лише для наших мам, але й чарівних, люблячих бабусь. І наші дітки також приготували привітання. Данилко і Вікуся. Голос. Ось моя. Голосно. Модернова. Хоч ба. Вікуся, ми
пісеньку заспіваємо і будемо
вітаємо. Заспіваємо бабусі пісеньку. Вставай, Данилко.
Люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся.
Бабуся, зозуленька моя, люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя, фіалочка моя. А тепер, мами, приймайте подарунки від ваших люблячих діточок. Діточки, йдіть привітайте свою маму і запросіть на танець. Мами, берете діточок, вставайте. Мами, повернулися.
Танцювати вставай, свого друга звеселяй, танцювати вставай, свого друга звеселяй. Ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь. Ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь. Гучно ще раз та ніжка гучно ще раз та. Будемо танцювати, присідати і вставати. Будемо танцювати, присідати і вставати.
Ручками помахай, свого друга обіймай. Ручками помахай, свого друга обіймай. Вже скінчився танець наш, вклонись другу у цей час. Вже скінчився танець наш, вклонись другу у цей час.
Молодці! Дорогі мами і бабусі, ми вітаємо вас з прийдешнім святом. Хай рікою щастя ллється, хай в сім'ї добро ведеться, хай живуть в душі почуття високі, хай дарує доля вам 100 щасливих років. Зі святом! Так, а то, що дітки наші дуже були сьогодні гарні, приготували для вас подаруночки. Давайте весна, котик.